В селі Олег я живу з 1984 року. Мені подобається тому, що тут природа спокійна. Сама я раніше була Молдова, зараз ПМР, з ближнього хутора. Зустріла чоловіка, там у наших краях був. Предложила одружитися, приїхала сюди. День починається, утром встаю, роблю каву, п'ю каву. Треба поставити каву. Треба було накрити, щоб скоріше закипіло. Так, вода кипить. Рустам, іди бери каву. Кольки занеси чай. Ну, занеси. Все. А я йду на вулицю пити.
Потім вдіваюся на город, поки прохладно, йду на город. Я з бур'яну вбираю. Ну, з власного городу у нас тільки картопля, цибуля і часник в цьому году. А остальне все погоріло. Помидорів трошки є. Приходжу і прибираю, мию посуду, готовлю їсти. Потім всіх кормлю, знову мию посуду. На води. Мені тільки їсти наварити. Я сьогодні варила їсти борща, казаночок, щоб ви понімали. Три мужика і я. Казаночок на 12 літрів. І це отак кожен день, <laughs> через день. Хлопець у мене менший інвалід з дитинства. Цей теж з глазами проблема. Медикаменти ми купуємо в Михайловці і в Плоскі. Раніше були молодші, держали коров, кози, робили бринзу. До Тирасполя було близько. І це з двома відрами ми йшли 5 кілометрів до таможні. Там сідали на автобус, їхали в город, продавали чи здавали і обратно купляли теж продукти і везли сюди. Всі люди тут держали і їздили де поближче, тому що до Михайловки було далі. Тут з гори спустився і ти вже там.
Пенсію нам привозить Укрпочта. Інтернету немає. Найскладніше тут то, що немає транспорту. Раніше було молодше, та ходили хоч би що, а зараз уже ноги. 5 кілометрів туди, 5 назад до Сербки. Коли були люди, і дачників у нас теж багато було. Дачники були безотказні, куди треба, вони людину завезуть. Люди масово отсюди не зникали. В основному тут всі пенсіонери пооставались, їхні діти ще в совєтське время. І їхні, і з Ковачів, і з Єрмішкова одружувалися хто куди. І в основному туди, в ту сторону. Бо там була робота, старики всі повимирали. Отут напротив жила баба Танька. Вона померла. Рядом дядько Парфуша з тетю Марусею померла, баба Федося померла, і всі остальні всі померли. Сусідів у мене тут нема, сусідів аж на нижчій вулиці, там живе Саша бджоловод, сам з Суклеї, це теж ПМР вважається. В селі у нас стільки людей, от Саша, ну це коли жінка приїжджає, не приїжджає, хай буде двоє. Нас четверо, шість, і орендатор у нас є такий, він приїжджає з жінкою, самі вони з Сербки, і два пастуха. Все. Село було дуже хороше, дружне. На роботу нас возили, сідали на КАМАЗ, скамейки стояли, їхали, все время баби співали пісні. І туди, і назад. Я чула від старих людей, був садик, там, де трансформатор у нас. І отам, де зараз орендатор, цей, там горбок остався, я не застала. Кажуть, що там раніше був магазин. А я, коли прийшла, там уже був склад, зерно туди завозили, а потім і то завалилось.
Село Олег входить до нашого Славяносербського старостинського округу. Саме село дуже давно засноване, засновано болгарами із сусіднього села Паркани. Були поля, вони садили тутові сади і займалися шовкопрядством. І, звісно, привозили своїх людей, які потім будували будинки і заснували те село. Село було заселено повністю. В кожній хаті жили люди, але пенсійного віку. Вони ще в той час працювали, була там овцеферма після тутового виробництва. Заробіток був, прибуток, дуже велика була овцеферма. І пенсіонери там працювали. Магазин, по розповідям старожилів, закрився наприкінці 80-х років, а дитячий садок наприкінці 70-х. Молодь виїхала шукати кращого життя. На той період із цивілізації, скажімо так, у нас було найближче місто Тираспіль, Кишинів. І вчитися, звісно, ближче приїхати дітям, студентам додому. Із-за чого таке, скажімо, движення почалося. Залишилися тільки люди, які похилого віку. Якщо тут батьки, там діти живуть. Якщо тут діти, там можуть жити батьки. Спочатку був закритий кордон, як був ковід, через Кучурган їздили, там був відкритий тільки в Кучургані. Потім відкрили його на якийсь період, ну там же ж невеликий був період між ковідом і війною. І як війна почалася, його закрили і все.
У нас тут є і волки, і лисиці, і все, що угодно. Правда, в цьому году не бачила змій, слава Богу. По гриби раніше ходили до війни, катали і маслята, і рядовки, і вішанки.
Вода у нас в артизанці. Зараз, правда, згорів насос. Обіцяють нам зробити, ну сказали трошки подождати, бо крана треба дочекатися. Воду нам привезли із Сербки, наші орендатори. Вичистили вдома керничку і у сусідів дві кернички почистили хлопці, наляли питьову воду. Так що до насоса води хватить. Рустам, Коля, ідіть до дубила, принесіть води.
Йо. Бери.
В бочку синю вилієте. Несіть до хати. В бочку виливайте. Ще є у нас тут джерельце. Їдеш на Ковачу, тако по дорозі, і там зліва тече водичка. Не можна набрати до пуття, підійти туди. Ну, хоч трохи. Тут ми зберігаємо дрова. Коли під навіс повний, то тоді вистачає пошти на всю зиму. А коли так, ну, я думаю, на місяця півтора-два. Чоловік пиляє, малий возе. Уголь дуже дорого і далеко його везти, треба платити і за машину, і за все.
Я сюди, коли приїхала з ближнього і лягла спати, у мене в ухах звеніло. У нас там ми жили коло гаражів, і машини все время їхали в гаражі, трактора, а тут в ухах звеніло від тишини. Куди-небудь хочеться вирватися в тишину, щоб взагалі побути одною, віддихнути геть від усіх оцих моїх домашніх. Просто хоч якийсь день, два, три. Я була, поїхала, що тут були відкриті границі, поїхала, ну, кажемо, город ближній. І якраз був дощ 3 дня, такий дощ. Я одна. Вообще закрилась, я навіть не вдівалась в ночні рубахи, я нікуди не виходила, така тишина була. Це було год 9 назад, а я пам'ятаю до сих пор, як я тоді віддихнула. Що мені ніхто не казав: "Мама, мама". <laughs> На вечір, десь часов 5:30 виходжу, готовлю качкам у другу загородку. Водичку, дерть, кабак тру. Даю собачкам, даю котам. Все, так день в день. Щоб подивитися інтернет чи поговорити з кимось по вайберу, іду через дорогу аж на другий город, бо так зв'язі нема. Ой.
Аннушка, привет. Привет.
Привет.
Как дела?
Ничего, потихоньку.
Потихонечку.
А ты что?
Я снимаюсь
Лежу.
в кино. Вот это тебе звоню. Меня снимают аж на поле, где у нас связь есть. Так что буду звезда экрана. Вот, уже пишет неустойчивая.